Надежда. Дусь. Тепер я розумію, що греко-католик і православний одна віра. Дякую вам, отець Василь. Ну, <laughs> як одна віра? Віра одна, як християни. Ми віримо в Ісуса Христа, який тілом і кров'ю прийшов у світ. Але віра різна. Ну, не віра різна. Ем, у нас є різниці конфесійні. У нас є різниці. У нас дуже багато спільного. Між греко-католиками і православними більше спільного, як римокатолики, так? В них обряд інший. Але є вчення, яке різнить нас із православними. Перше, примат папи, православні не взнають, що Папа Римський є голова церкви. Друге, походження Святого Духа. Греко-католицька церква вчить, що Дух Святий походить від Отця і Сина, як взаємний подих любові Сина до Отця і народжує Духа Святого. Православні вчать, що він походить від єдиноначалія, тільки від Отця. Далі епіклеза, це значить молитва про е, молитва до Святого Духа під час, е, під час освячення. Греко-католицька церква вчить, що переміна хліба і вина відбувається під час слів освячення. Прийміть, їжте, це є моє тіло, прийміть, пийте, це є моя кров. Православні кажуть, що переміна відбувається не під час освячення, а під час епіклези, коли священник молиться до Святого Духа, і щоб Дух Святий відкрив це тілом і це кров'ю тим, які причащаються. Далі чистилище. Православні не взнають чистилище, Греко-католицька церква вчить, що крім раю і пекла є чистилище, місце дочасної кари, місце, де людина очищується від якихось там малих гріхів, прогріхів. Та. І непорочне зачаття Пречистої Діви Марії. Православна церква каже, що Христос умер за всіх і за Пречисту Діву Марію теж. Греко-католицька церква вчить, що Пречиста Діва Марія була захоронена від первородного гріха, тому що Ісус не міг прийняти тіло від чогось грішного. І тому і співаємо чеснішу від херовимів і незрівнянно славнішу від серафимів. Православні, до речі, теж це співають, чеснішу від херовимів, хоча кажуть, що Пречиста Діва Марія мала первородний гріх. Є різниця чи нема? Є. А решту все однакове.